Ну, взагалі ми перед тим працювали по вулицях, виставляли засідки перед нашими СПшками. Успішно відпрацювали, перемістились в ліс. Зрозуміло, що в лісі ми не одні. Ми дочистили ліс і вийшли, виходить, до берегів Сейма. Коли ми вийшли до берегів Сейма, там ще лишався півострів, від якого були ми відрізані водою, але був маленький сухопутний прохід. І ми, відповідно, коли виставляли ті засідки, ми взяли полонених, і ми знали, що на півострові ще й люди. Ця задача вона напрошувалася сама собою, тому що це, виходить, півострів нам виходив в тил. І не дай Бог, якби вони накопичились і змогли все ж таки просунутися в ліс, перебити наші спешки, то, виходить, хлопці були би просто відрізані. Тому необхідно було зачистити цей півострів, ну і плюс виставити там. Позицію для того, щоб контролювати поле, з якого вони забігають, і не давати їм от, Тому задача вона читала сама собою. Чому вибрали саме форсування? Сухопутним шляхом був не варіант заходити. По-перше, він був дуже вузенький, вузенька стежка, по-друге, вона була замінована і там стояв кулемет. Тобто наші позиції, вони так само їх прострілювали на півострові і виявляли деякі вогневі засоби, де що може бути. Так ми плюс-мінус мали уявлення, де в них стоять іспечки. і Відповідно, ми зрозуміли, що вони більше зміщені в сторону до наших позицій для того, щоб тримати оборону і не давати нам заходити. І самий логічний варіант виглядав, щоб зайти їм з тилу. Звідки вони не чекають, тим паче, що там ніяких сухопутних з'єднань не було. Там суто був Сейм. Все ж таки, була надія, що то будемо не ми робити, а буде робити інші спецпідрозділи, тому що задача була дуже серйозна. Ну так як командування дало наказ нам, робили це ми. Наш НР знайшов інструкторів з сил спеціальних операцій. Хлопці приїхали, почали займатися з нашими. По плаванню, плаванню на ластах, пересування з речима, зі зброєю, бронежилетів, форсування, евакуацію, як це все відбувається? Вивезли нас на ставочок, була така погода, дощ, падав, вітер, дали нам ласти і кажуть, тренуйтесь. Ну, були ну, було цікаво. Спочатку просто там плавали, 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 якось звикали до води, щоб ніхто не боявся. Лобчина в нас взагалі не вміє плавати, його навчили плавати. Потім вже більше тактики, тактики. І загалом в крайній день відпрацювали, зімітували операцію всю. і вже були готові виконувати. Тобто з кожним днем все більше і більше вірив в ту задачу, що то якось можливо і безпечно. Наступний етап у нас був коли. Нам дали звіт, хто в нас плаває дуже добре, хто плаває, в принципі, добре, хто плаває трошки слабше, ми перейшли до другого етапу це накопичення. Спочатку ми виставили туди декілька спостережників, просто щоб вони слухали, дивилися, збирали інформацію знизу, чи орки ходять, чи вони набирають воду, скільки їх там є, може бути, чути розмови і розуміти взагалі, яка там є діяльність. З однієї наші СПАшки слухали, збирали інформацію, з іншої сторони, наша група сиділа. От, коли ми плюс-мінус зібрали всю інформацію, були готові в декілька етапів. Ми туди завезли людей, завезли провізію, завезли все майно, яке нам необхідне було, і домовились, що ми чекаємо поганої погоди. Як тільки починає падати дощ, ми починаємо працювати по півострові. Сама операція проходила. Ну, шість днів ми чекали наказу. Лежали, закопалися перед островом. Погода була на нашій стороні. Чотири одиниці переправилися туди, закріпилися і потім переправилися в основні бойові групи. Ну, щоб першими плисти стала яйця. Основна група, коли переправлялась, там вже було чотири чоловіка на тому березі, які в разі чого б відкривали вогонь, і ми б вже розуміли, що там якийсь контакт. Тобто ми б приймали рішення, коли вони плили перші на ластах з таким баулом, в якому речі, над ним автомат з канатом. Ну це, це було дуже потужно. Поплили перші, потім ззаді там ще два хлопці, і далі вже перетягнули шнурі, закріпили, щоб був захист звідти, і нас тоді помало вже. Ну, Решта групи перейшла. По канаті короче, до себе, бо, бо тягнути не будуть. Назад прив'яжете той і відпускати, а ми канату будемо тянути. Там річка 100-метрова. Ну, Образно говоря, там, типа 100 метрів річки, Там 90 з лишнім. Хлопці переплили, зав'язали канат і по цьому канату переправляли. Лодка була, щоб переправити тяжкий груз. бо... Вручну ти їх не пере... на собі не перепливеш на підеш на дно. Складніше, по-перше, була течія, там воно ну, зверху не видно, а знизу була течія і хлопці зносили в вік, тому і шнурі. Ну, перший у нас там такий одеса і муряк, це життя там плавало, ну, він то <шу> пройшов гарно. Далі вже пішлося як по маслу. Хлопці тактично спустилися на воду. Швиденько переплили, почали переправляти групу. Ми всі спокійно, тихесенько себе переплили, закріпилися і хлопці почали працювати. Сам острів був практично знищений артою, дерева великі, повалені. Все було непонятно. Зверху з дрона було одно видно. Коли зайшли туди, зрозуміли, що обстановка зовсім інша і працювати придеться зовсім по-іншому. Ми зробили заслон, поставили одну одиницю кулемет, кулемет Калашникова і декілька чоловік на заслон на бік, і три групи пішло коротше, на зачистку. Працювали в режимі, ну, скажімо так, 20 метрів, в режимі бачення, тому що. Е коли переправлялися, рації намокли і не, не, не скрізь працювалося. Та ми по лінії берега поставили так само наших бійців для того, щоб вони контролювали вогнем, в разі це якщо це. наших вийдуть відкрили вогонь. Плюс з іншого берега в нас в виставлені були дві позиції. У нас так само там був виставлений кулеметник на всякий випадок, і ще з одного боку у нас так само стояла позиція. Тобто, виходить, ми їх практично в кільце взяли. Тільки з їхньої сторони нічого не було, але там все контролювалося дронами, FPV, артою, тобто їм на допомогу досить важко було вибігти. І ми контролювали цей півострів зі всіх сторін. То загалом, як тільки ми розтягнулися, тобто вирішили рухатись лінією. То в певним напрямку розподілили напрямки руху за невідповідальності. І перший ну не сказав би контакт, то просто зустріли першого супротивника. Вже за пару хвилин, як ви, вишикувалися, почали роботи. За пару метрів почався бій, вискочив певний <бір> Ну, Але його різко хлопнули. Аслан красиво його зняв. Я тут три завалив одного. Знали ми, що, коротше, є три спешки, з них на двох є кулемети. Ми їм зайшли в бік, Так, навіть не в бік, а так ззаду в бік. Стріля стрілять, ніхто не буде. Вставай. Вони того не очікували. З однієї спешки Орки втекло, командир, і я так зрозумів, його помічник втекли і визвав вогонь на на нас. Хлопці пішли сюди і отако заходили, а ми встали отак, типу, і зустрічали, бо як хлопці дійшли типу, донизу і почали чистити судою, їхній командир з якимось своїм підлеглим вирішили обійти, чи вони хотіли там втекти. Не знаю, не, не, я не питався. Відкрили вогонь. Ну, не, не питаючись, щоб вони здавалися, бо ми не знали, скільки їх там, і яке, яке в них озброєння з собою. То, тому, як побачили, візуальний контакт, відкрили вогонь, знищили командира їхнього, його позивний Фокс, він молодший лейтенант. Та нас був міломет прицільно. Практично 50 метрів вложив міни, після чого троє моїх бійців були контужені. Е, наші, наша артилерія подавила міномет, ми спешку зачистили, ми, ми коротше, ліквідували шість орків, два взяли в полон. Задачу виконали, задача була така, не з легких, скажу одразу. Дякувати Ми Богу, вся група жива здорова, троє легко поранених, а так все нормально. Ми Красавчики. Будь-яка задача, яка виконується з зачисткою ворога без втрат, у неї на 10 з 10. Хлопці молодці хлопці класно відпрацювали. Ну, і це видно по результатах. Цей півострів був нам трошки так в боку, як клин. Ми вирівняли лінію, дозволили розвантажили батальйон. Ну і плюс ми пішли вперед, як все ж таки наша земля, треба її трохи відпихати ворога. Ну, війна складається з таких локальних перемог, і ну, це важлива перемога в контексті, тому що орки втратили там свої очі, орки втратили там свої вуха, вони втратили там свій особовий склад. Їхній особовий склад попав в полон, він буде виміняний на наш особовий склад, на наших хлопців. тому, звісно, воно важливо. І при цьому всьому ми не понесли жодних втрат. Для всіх бажаючих, хто хоче доєднатися, хто хоче ефективно нищити ворога, хто хоче робити важливі речі і стримувати його і наближати нашу перемогу, запрошуємо до нас.